Привіт-привіт, шановні друзі! Сьогодні хочу з вами поговорити на таку цікаву тему, як інстинкти. Дуже часто ми з вами можемо почути ось таку фразу: "Це був мій інстинкт самозбереження", або від чоловіків, які пояснюють свою поведінку інстинктами, своєю природою. Да? Це був мій інстинкт, я ж чоловік, тому я так роблю. Да? Ну, от, всі чоловіки так роблять. І справа в тому, що це вірно за визначенням, що таке інстинкт. Інстинкт – це набор патернів поведінки, які виконує певний вид за певних обставин і у певний час. І основна ознака інстинкту, що цій поведінці не можна опиратися. Наприклад, самка камишовки у певний час обирає самця, який в той самий час викладає камінчики, і вона обирає собі самця, з яким пізніше будує гніздо і потім производить потомство. І цим займається увесь вид у певний час, і нема в цьому виключень. Справа в тому, що в людини інстинктів нема. В людини є тільки інстинктивна поведінка, яка характеризується трьома складовими: доцільність, автоматичність і стереотипність. Тобто в одній й тій самій ситуації з різними людьми я роблю одні й ті самі дії. Але так як в нас з вами є разум, ми можемо аналізувати свою поведінку і, звісно, ми її можемо міняти. Отож, нам більше знайома інстинктивна поведінка, а не інстинкт.